Всім привіт! Мене звуть Настя, я вітаю вас на каналі Америка для українців. Сьогоднішнє відео особливо, тому що 5 жовтня офіційно розпочалась реєстрація на участь в лотереї Green Card DV 2024. Саме тому цей випуск я пропоную присвятити заповненню анкети. Я вам детально розкажу та покажу, як заповнити заявку на участь в лотереї. Тож пропоную розпочати прямо зараз. От ще пару хвилин і точно розпочнемо. Я хотіла би прояснити деякі моменти. Якщо ви дивуєтесь тому, що ви заповнюєте анкету в 2022 році, результати будуть оголошені в 2023 році, а лотерея називається DV 2024, не дивуйтесь. Річ у тім, що переїхати до Штатів та отримати візу, скоріше за все, ви зможете лише у 2024 році, тому звідси і назва лотереї. Другий пункт стосується саме заявки. Подача заявки на участь в лотереї Green Card абсолютно безкоштовна. Потім, коли ви виграєте в лотереї, вам доведеться самостійно оплачувати медкомісію, консульські збори, кошти за саму візу. Вам потрібно буде за свої кошти купувати квитки до США, а також на перший час після переїзду. Але подача анкети та участь в лотереї абсолютно безкоштовна. Третій пункт. Заповнення декількох заявок від однієї людини заборонено. За дублікати заявок ви будете дискваліфіковані. Якщо ви хочете збільшити шанси на виграш, ви можете попросити члена своєї сім'ї, чоловіка, наприклад, або ж дитину, у якої є середня освіта, заповнити кожен свою заявку окремо. Тому що в разі виграшу, якщо виграє, наприклад, чоловік, в цьому разі дружина та дитина віком до 21 року стають автоматично переможцями. Наступний момент. Перед подачею заявки впевніться, що у вас є готове фото в електронному форматі, зроблене за всіми вимогами. До речі, у мене є окреме відео, в якому я показую та розказую, як зробити та обрати правильне фото для участі в лотереї Green Card. Посилання на нього я залишу тут або ж в описі під відео. Тож дивіться та ознайомлюйтесь, тому що неправильно обране фото може стати причиною дискваліфікації та невиграшу. І останнє, перед подачею заявки впевніться, що у вас десь є поряд з вами ваше свідоцтво про народження, закордонний паспорт, документ про вищу здобуту освіту, ну і, звичайно ж, фото.
І давайте ж подивимось, як подати анкету на участь в лотереї Green Card DV 2024. Ми знаходимося зараз на офіційному сайті DV Program State.gov. Тільки на цьому сайті офіційно можна подавати заявки. Тобто, якщо ви бачите цей сайт, я вас вітаю, ви на правильному сайті. Ніде там, де потрібно платити гроші або щось інше, ось так виглядає офіційний сайт. Що ми тут бачимо? Перше, нас вітають з тим, що розпочалася лотерея Green Card. Все, ви можете заповнювати анкети до 8 листопада 2022 року. Тож подивимося, що далі. Ми на правильному шляху сьогодні. Перше, тут ви можете побачити інструкції. Офіційні інструкції, які ви можете перечитати, вони написані англійською мовою всі, ви можете їх там перекласти або ж не перекладати, якщо ви знаєте англійську мову. Можете ознайомитись з цими інструкціями, тобто нас спершу редиректить на сайт, і тут на цьому сайті можна знайти посилання на документ з інструкцією. Виглядає інструкція ось так. Тут є опис всіх полів, всіх вимог, всієї інформації, що стосується цієї лотереї. Також є перелік країн, які беруть участь в лотереї, які не беруть участь в лотереї. Тобто ви можете самостійно взяти і ознайомитись з умовами. Якщо ви вважаєте, що десь там є у вас якісь залишились запитання, ви можете самостійно ознайомитись з інструкціями. Далі є посилання на приклади фото та інструкції щодо того, як робити фото. Цю сторінку ми з вами вже розбирали, говорили про те, які є вимоги, які фото правильні, які неправильні. Якщо ви ще не дивились це відео, подивіться. Самостійно можете ще раз перед тим, як завантажувати фото, ознайомитись зі всіма вимогами. Тут посилання на них є. І наступне посилання – це саме те, що нам потрібно. Це форма, яку потрібно заповнювати. Якщо ми натискаємо на кнопочку Begin Entry, ми бачимо, що перше нас намагаються перевірити, чи не роботи ми. Давайте спробуємо пройти перевірку. Fingers crossed. Так, ми не роботи, це круто. Тобто далі ви переходите на сторінку, де потрібно заповнювати вашу особисту інформацію. Це Part 1, частина перша, інструкції по апліканту. Перше – це family name або last name. Це прізвище. Сьогодні я вирішила, що ми будемо заповнювати анкету за Тараса Григоровича Шевченко, тому його last name або family name Шевченко. First name – це ваше ім'я.
Тарас. Далі є пункт middle name. Хочу одразу сказати, що middle name не дорівнює нашому по батькові. Middle name зачасту використовується в інших країнах. Якщо є поширені ім'я та прізвище, додаю ще middle name, щоб людину можна було ідентифікувати якось. А в нашому випадку це, знову ж таки, це не по батькові. Навіть ви можете відкрити ваш закордонний паспорт та подивитись, що там, окрім first name та family name або last name, нічого немає. Тому в даному випадку ви вказуєте no middle name. Наступний пункт – це gender або ж стать. Тут навіть є картиночки. Тарас Григорович Шевченко – це чоловік, обираємо male. Далі birth date – дата народження. Всі дати взагалі в Америці пишуться в форматі місяць, день, рік. Дуже важко було звикнути до цього, іноді я навіть ще й не звикла, тому плутаюсь. Але тут все потрібно писати, як вказано в вимогах. Month. Він народився у березні 9-го, але рік давайте вкажемо 1990. Наступний пункт – City where you were born – місто, в якому ви народились. Тут ви вказуєте саме те місто, село, селище, в якому ви народились. Тарас Григорович Шевченко народився у селі Моринці. Це не місто, тому можна написати ще, що це Моринці Village. Тобто, якщо це не місто, знову ж таки, якщо це селище, краще додавати village, тому що ми коли заповнювали наступні заявки, то там необхідно було вказати деяку інформацію, і містом народження людини було саме селище. І нам порадили, щоб ми написали village. Тому я також передаю вам цю інформацію, ви можете написати village, якщо ви народилися в селищі. Далі, наступний пункт – country where you were born – це країна, в якій ви народились. Тут дуже уважно, саме народились. Неважливо, в якій країні ви знаходитесь зараз. Треба вибрати країну, в якій ви народились, тому що ви берете участь в лотереї від країни, в якій ви народились. Наступний пункт – це Country of Eligibility for the DV Program. Це країна, від якої ви подаєтесь на участь в лотереї Green Card. Якщо ви, наприклад, народились в країні, яка допускається до участі в лотереї Green Card, як Україна, то для вас це буде, ви обираєте тут країну вашого народження Україна, і цей пункт, оце у нас запитання, ви подаєтесь від тієї ж країни, в якій ви народились, ви тут обираєте так. Але бувають інші випадки. Розглянемо таку ситуацію. Якщо є, наприклад, чоловік, він у шлюбі з жінкою. Чоловік народився в Канаді, Канада, зауважу, не допущена до участі в лотереї Green Card, а дружина народилася в Україні. Тому він може подаватися від країни народження своєї дружини.
Тому в цьому пункті у нього буде обрана Канада, Canada, а в цьому пункті він буде на це питання відповідати як no, і тут можна вибрати країну, від якої він подається. Тобто, якщо чоловік одружений на жінці з України, він може обрати тут Ukraine. Але, знову ж таки, якщо ви народились в країні, яка допущена до участі в лотереї Green Card, у вас буде це поле Ukraine, це відповідь на запитання, чи подаєтесь від країни, в якій ви були народжені, Yes, і тут навіть нічого не можна обрати далі, тобто поле неактивне. Наступний пункт – це фотографія. Можна перейти за посиланням на інструкції до вимог, тому що фотографія має велике значення. І давайте оберемо фото. Фото у нас Тарас Шевченко. Звичайно ж, ця картинка, це навіть не фото, вона не була прийнята, тому подивіться всі умови і не якісь намальовані картинки не додавайте. Наступний пункт – це mailing address. Це адреса, куди вам будуть надходити якісь листи. Насправді, жоден лист нам не прийшов на mailing address, але ця інформація має бути заповнена. Перший пункт in care of. В нашій, в принципі, практиці такого немає, в нашій країні такого немає. Зачасту це в інших країнах, якщо ви хочете отримати листи в те місце, де ви не проживаєте, і хочете, щоб хтось за вас отримав ці листи, ви можете ввести цю інформацію тут, але краще вводити саме актуальну інформацію, актуальну адресу, де ви зараз проживаєте. Давайте уявимо, що він проживає на вулиці Хрещатик. Тут ви можете, якщо вулиця не дуже велика, ви можете... Ой, не туди. А якщо вулиця не дуже велика, ви можете тут одразу ж написати apartment, тобто квартиру. Ось так це буде виглядати. Або ж ви можете розділити та apartment написати ось тут. Але це не має жодного значення. Далі наступне – це city town, місто, в якому ви зараз проживаєте. Знову ж таки, це стосується mailing address, куди вам буде приходити пошта, яка не буде нікуди приходити. Але тим не менш заповнюємо. Наприклад, оберемо, що зараз Тарас Шевченко проживає в Києві. Далі обираєте район, або ж провінцію, або ж регіон, або ж область. Це може бути Дніпропетровська область, якщо це місто Дніпро або Кривий Ріг та інша будь-яка область. Але в даному випадку ми оберемо Київ, тому що це Київ region.
І наступне — це postal code, поштовий індекс. Ми також вводимо. Далі обираєте країну, тобто в якій країні ви зараз проживаєте, куди вам це відправляти. Обираємо Україну. Наступний пункт, знову ж таки, повторюємось. Country where you live today – це країна, в якій ви живете зараз. У нас буде цей пункт співпадати з цим. Ну, ми просто указуємо Ukraine і все. Наступний пункт phone number, він не обов'язковий, тому ми його не будемо заповнювати. Email address. Потрібно вказувати адресу електронної пошти, до якої у вас буде доступ. І ви маєте впевнити, що навіть через півроку ви зможете або ж відновити доступ, якщо ви його втратите, або ж, ну, просто ви зможете відкрити його. Тому що, коли приходить час перевірки анкети, перевірки результатів, вам приходить невеличкий notification на цю поштову адресу, щоб ви пішли і перевірили в особистому кабінеті статус вашої заявки. Я знаю випадки, коли людям не приходять такі повідомлення, але, наприклад, нам, моєму чоловікові, прийшло таке повідомлення на пошту, і він одразу ж пішов і перевірив статус наших заявок, і одна з них виявилась тією самою виграшною. Напишемо зараз. Можливо, це чийсь email address, але ми нічого туди не будемо відправляти, тому просто, щоб було показово, я ввожу цей електронну адресу. А якщо ви подумали, що чому ж це я просто не взяла і не скопіювала, ні, тут не можна зробити copy-paste, тут потрібно вводити все вручну, щоб точно впевнити, що адреса написана правильно, але або не зроблена була тут помилка, і ви цю ж помилку сюди перенесли. Давайте проговоримо зараз наступний пункт. What is the highest level of education you have achieved as of today? Який найвищий ступінь освіти ви маєте станом на сьогоднішній день? Це дуже важливо, станом на сьогоднішній день. Якщо ви, наприклад, наразі навчаєтесь в 11 класі і зовсім скоро ви отримаєте атестат, тобто ви в процесі здобуття, ваша заявка не буде обрана та ви не проходите по вимогах, тому що мінімальний ступінь, який ви маєте мати, це наявність атестату про середню освіту. Якщо ви зараз ще в процесі, це не підходить. У вас вже на руках має бути цей атестат. Тобто заявку ми заповнюємо, враховуючи всі дані, всі стани, які ви маєте на даний момент. Те, що буде потім, життя, воно плинне, воно не стоїть на місці, тому, звичайно ж, можуть відбуватися якісь зміни в вашому житті, але все ви маєте заповнювати станом на сьогодні, на момент заповнення заявки.
Перший пункт – це primary school only, це початкова школа. Наступний пункт – це high school no degree, це середня школа без ступеню, це те, що я говорила, тобто ви зараз в процесі здобуття середньої освіти, але у вас ще немає атестату. Наступний пункт – це те, з чого починається допуск до участі в лотереї Green Card, це high school degree, тобто це наявність середньої освіти. Обирайте це, якщо у вас є вже атестат. Vocational school – це профтехучилище. Якщо у вас є лише vocational school, тобто диплом про закінчення профтехучилища, але немає відповідного досвіду роботи, ваша заявка не буде пропущена, тому що ви маєте здобути досвід після vocational school. Якщо у вас тільки vocational school, або ж, знову ж таки, профтехучилище, ваша заявка не підходить за вимогами. Наступний пункт – це Some University Courses. Це є в Штатах, в Україні я не знаю, можливо, таке є, але мені здається, що немає. Ви можете не здобувати вищу освіту, але можете проходити певні університетські курси. Тоді ви вважаєтесь також як людина, яка вже, можна сказати, трошечки вступила в освіту, вищу освіту, та ваша заявка також може проходити. University degree – це університетська ступінь, тобто ви закінчили університет зі ступеню бакалавра, або ж сюди також можна відносити, обирати цей пункт, якщо у вас є ступінь спеціаліста, якщо ви отримали спеціаліста, тому що в Америці немає такої ступені, тому ви обираєте University Degree, якщо у вас є якась ступінь спеціаліста. Наступний пункт – це також, якщо ви після закінчення університету проходите якісь курси додаткові після здобуття ступеню, і тоді ви можете обрати цей пункт. Але в Україні такого немає. Тому, якщо у вас бакалавр або спеціаліст, обирайте краще University Degree. Наступний пункт Master's Degree – це диплом магістра. Можете обрати, якщо ви отримали диплом магістра. Далі some doctorate level courses – це курси, які ви проходили для того, щоб піти на отримання докторської ступені. Також можете обирати, якщо це стосується вас. І останній пункт – це докторська ступінь. Тарас Григорович Шевченко не отримав університетської освіти, тому давайте оберемо мінімально допустиме значення – це high school degree. Наступний пункт – це інформація про ваше сімейне становище. Якщо ви офіційно не одружені, ви обираєте пункт unmarried, навіть якщо ви зараз в цивільному шлюбі та вважаєте один одного чоловіком та дружиною, для США ви не є чоловіком і дружиною, тому що все має бути задокументовано, все має бути офіційно. Якщо ви проживаєте разом, але ще не одружені, вибирайте пункт unmarried. Наступний пункт – married and my spouse is not a US citizen or US lawful permanent resident. Якщо ви одружені, та ваш чоловік або дружина не громадянин або ж резидент Сполучених Штатів Америки.
Наступний пункт – це якщо ви одружені і ваш чоловік або дружина є резидентом або ж громадянином Сполучених Штатів Америки. В цьому разі важливий момент, якщо ви обираєте цей пункт, на нього не потрібно буде, на чоловіка або ж на дружину, не потрібно буде заповнювати додаткову інформацію на наступних кроках, тому що у цієї людини вже є віза. Йому не потрібна видача візи, він вже або ж громадянин, або резидент, і тут заповнюється анкета лише на тих, кому потрібна віза. Наступний пункт – це якщо ви розлучені, divorced, якщо у вас є офіційний документ. Тобто, якщо ви просто не живете разом, але ви все ще по закону чоловік-дружина, ви повинні обирати пункт, що ви одружені. Якщо ж у вас є офіційний документ, який підтверджує, що ви розлучені, то ви обираєте divorced. Widowed – це вдова або вдовець. І останній пункт legally separated, він існує в Америці. Якщо ви, наприклад, ще офіційно не розлучені, але у вас є документ, який підтверджує, що ви вже не разом, що ви вже не живете разом, тоді ви можете обирати цей пункт. Але в Україні таких документів не видаються, тому цей пункт, я думаю, вам не буде підходити. Є ще також такі моменти. Наприклад, якщо ви були одружені, ви розлучились, і зараз ви незаміжня або неодружений. Тут ви можете подумати, який пункт потрібно вибрати: unmarried, неодружений, або ж розлучений. Вам потрібно вибрати, що ви розлучені. Наступний момент, якщо ви, наприклад, були у шлюбі, розлучились і знову у шлюбі, що ж вам обирати, що ви розлучені або ж що ви у шлюбі? Вам потрібно обирати, що ви у шлюбі. Знову ж таки, я хочу нагадати, що ми заповнюємо анкету станом на сьогоднішній день. Тобто, який стан у вас зараз, яке сімейне положення у вас зараз, ви повинні його і вписувати. Наступний пункт – це кількість дітей. Так, що ж ми оберемо для Тараса Григоровича Шевченка, ви забули. Так як він ніколи не був одружений, давайте оберемо unmarried. Кількість дітей, у нього також не було дітей, ми можемо написати 0. Але щодо дітей, тут також потрібно прояснити, яких дітей вам потрібно рахувати. По-перше, біологічних дітей, тих, яких ви вдочерили або ж всиновили, а також дітей вашого чоловіка або дружини, які не ваші біологічні діти. Але важливий момент: дітям має бути до 21 року. Якщо у вас є, наприклад, троє дітей, двом із них, одному 18, іншому 3, а третьому 25, <clears throat> то ви повинні вказувати лише двох дітей.
тому що якщо ви виграєте, людині, яка вашій дитині, якій більше 21 року, вона не буде вважатись також переможцем лотереї. Також, якщо у вас є діти, наприклад, вашого чоловіка або ж дружини, які є громадянами Сполучених Штатів Америки або ж резидентами Сполучених Штатів, їх також не потрібно рахувати. Та ж ситуація, що і з чоловіком або дружиною, які вже резиденти або ж громадяни штатів, на них просто не потрібно буде видача візи, тому ми їх просто не вказуємо тут. І далі натискаємо на кнопочку Continue, продовжити. Так як ми вказали, що у Тараса Григоровича Шевченка немає дружини та немає дітей, наступна частина – це перевірка введеної інформації. Ви тут дивитесь, якщо у вас точно така ж ситуація, у вас буде відображена ця сторінка. Ви дивитесь, що все правильно було заповнено, все правильно відображається. Але давайте все ж таки подивимось, що буде, якщо ввести, що у нас є там діти та дружина або чоловік. Давайте оберемо, що Тарас Григорович Шевченко одружений і його дружина не є громадянкою або резидентом штатів, і що у них є одна дитина. І давайте подивимось, що тут у нас відбувається. Якщо ви бачите, що сторінка змінилась, тому що якщо ви вказуєте про дітей або ж дружину, а дітям до 21 року, нагадую, а вам потрібно ввести інформацію всю і про них. Давайте це і зробимо. Last name, family name, прізвище. First name – ім'я, middle name проговорили вже, ми обираємо no middle name, якщо його немає в закордонному паспорті у вас. Далі, дата народження, знову місяць, день, рік. Давайте зробимо так, щоб вони були народжені в один день та й в один рік. Давайте зробимо, щоб це була романтична така історія. Наступний пункт – це gender, це стать. Обираємо жіночу стать. Місто, де народився чоловік або ж дружина. Давайте оберемо, що вона народилася в Києві. Країна, в якій вона народилася, знову Ukraine. Фотографію. Давайте додамо мою фотографію, хай буде так. Наступний пункт. Після додавання фотографії дружини у нас child name. Тобто, якщо у вас буде більше дітей, то у вас буде інформацію, вам потрібно буде заповнювати інформацію про більшу кількість дітей. Тобто на кожну дитину вам потрібно буде вводити. Перше, знову ж таки, last family name. Хай це буде Павло. No middle name. Birth date. Нехай це буде 1 січня.
Якого року? 2010. Так. Далі. Gender – це Павло. Обрали це чоловіча стать. Народився він у Києві. В якій країні? В Україні. Фотографію. Давайте знову завантажимо моє фото, тому що воно відповідає всім вимогам. І далі йдемо, ми можемо або ж повернутися до минулої першої частини, або ж продовжити. Давайте натиснемо кнопочку Continue. І тут ми бачимо сторінку перевірки всієї інформації. Спочатку перевіряється інформація про апліканта. Тарас Шевченко, інформація вся про нього, ми перевіряємо. Далі, частина друга, ми перевіряємо інформацію про дружину, знову ж таки, читаємо, щоб все було правильно, а також 14 пункт у нас починався, це інформація про дитину. Також перевіряємо все, щоб було правильно. І для того, коли ви перевірили, що все правильно, нічого не потрібно редагувати. Якщо потрібно редагувати, ви можете повернутися до частини 1, це інформація про Тараса Григоровича Шевченка, або до частини 2, інформація про дружину та дітей, або ж натиснути на кнопочку Submit. Звичайно, натискати на цю кнопку я не буду, тому що ця анкета на нереального Тараса Григоровича Шевченка, тобто це на як ми створили цей образ його та його дружини, його дитини. І якщо ця заявка виявиться переможною, ця заявка просто буде заважати та займати місце. Могли б це отримати люди, які дійсно цього хочуть та дійсно існують в даний момент. Тому зараз я вам покажу фотографію з інтернету, як виглядає наступний крок після того, як ви підтвердите введення та заповнення заявки. Тож, після того, як ви натиснете на кнопочку Submit, вас перенаправить на сторінку, де вас вітають з тим, що ви заповнили анкету на участь в лотереї Green Card. Вам також надається певний confirmation number, а також digital signature, за якими ви зможете потім дивитися результати вашої заявки. Вас також просять не закривати вікно, поки ви не збережете цю інформацію десь або ж не роздрукуєте. Ось тут є кнопочка Print, ви можете натиснути, там є також можливість зберегти цей файл. А чому ця картинка з інтернету? Тому що ця інформація дуже важлива. Confirmation number та digital signature, нікому її не передавайте. Якщо у вас не буде цього confirmation number, ви потім не зможете довести, що ви дійсно виграли в лотерею Green Card. Тому збережіть цю інформацію собі в файлик, та потім, коли прийде час дивитись результати, за допомогою цих даних ви зможете перевірити статус вашої заявки. І на цьому все. Вітаю вас з успішно заповненою заявкою на участь в лотереї Green Card DV 2024. Я сподіваюся, що цим відео я змогла довести, що заповнювати заявку не дуже складно, якщо знати всі нюанси. Я у своєму відео намагалась детально проговорити кожне поле та те, які вимоги до його заповнення. Але якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я обов'язково на них відповім. І як завжди, підписуйтесь, ставте вподобайки, а також підписуйтесь на мій профіль в Instagram, в якому я показую дуже багато цікавого з повсякденного життя у США. Посилання на нього я залишу в описі, звичайно. Я всім бажаю успіху, я всім бажаю удачі, тримаю за вас кулачки і побачимось в наступних відео.